Друзі, привіт! Сьогодні розпаковочка знов товарів з Aliexpress, і сьогодні вона буде трошки незвична. Незвична, тому що я вперше столкнувся з тим, що товари, які йдуть 3 за $1.79, я саме купляю по цій ціні, вони надійшли мені різними пакетами. Тобто у мене було сповіщення про те, що один товар вони не зможуть доставити скоро, і щоб не затримувати всю доставку, то вони розподілили так, що тут одна частина товару, а тут мені прийшли кнопочки. Але справа в тому, що це у мене прийшло новою поштою, а це звичайною поштою, Укрпоштою. І цей пакет мені надійшов раніше навіть, чим той, що відправили саме перший. Було написано, що десь на обробку ще треба 3 чи 4 дні, і вони поклали окремим пакетом. Але, друзі, тут ще це замовлення відрізняється тим, що я навіть ще не розпаковуючи, вже знаю, що буду виставляти скаргу. І це дуже прикро, коли в категорії 3 за 2 долари, ну або за долар 79 в часи розпродаж, вже з'являються підробки. Хочу сказати, що за 2 долари ви можете купити карту тільки на 32 гігабайти. Може бути таке, що хтось знов помилиться і вам продадуть карту на 64 гіга, але 128 і 256 це неможливо. Але, друзі, я замовив карти на 256 гігабайт <laughs> за 2 долари, навіть за долар 76. І вже я побачив скарги від багатьох, що це насправді карта на 32 гіга. Взагалі, доступної пам'яті там 29. Перевірити ці карти дуже зручно на комп'ютері або ноутбуці. Але в них, ну, зазвичай немає під microSD. У них є під звичайну SD-карту. І оці от адаптери, вони навмисно пошкоджені. Там перерізані доріжки. Якщо б ви вставляли, то у вас ця карта ніяк не определялась. Щоб ви не змогли це перевірити, якщо у вас нема адаптера. Ну і так, вставили там просто в якийсь телефон. Телефон вам покаже 256 гігов. І ви на цьому так згодились би. Але ж ми будемо це перевіряти. Я вже заздалегідь знаю, що ну не буває 256 гігов за 2 долари. Але ж бачите, мені прийшло дві карти. Тобто це було два постачальника, бо воно не дає двічі замовити один і той ж товар. І в цих двох пропозиціях можна було вибрати 256 гігов. Але вже я знаю, що їх нема. Ну давайте, ми до карт перейдемо трошки пізніше. Подивимось, що ще у мене тут є. А в мене ще тут гріпси. Вирішив також їх взяти, бо я вже задовбався на своєму величку. У мене стокові гріпси, вони з'їжджають. Тут є випуклість під долоні, і воно начебто, я дивлюсь, воно тільки з однієї сторони буде. Це так чи ні? Ось отак воно повинно вставлятися. А що тоді тут? Повинно було з двох сторін, але я бачу, що кріплення тільки одне. Хоча може бути таке, що... А в мене навіть А в мене навіть колпачок один. Дивіться. Розпакував, а ковпачок один. Нема ж нічого більше. Нема. Китайці не доклали хомутів. І повинно було бути ось так. Але бачите, нема. Однієї заглушки нема. Сюди вона не зайде, сюди вона повинна була закривати. Все, буду виставляти скаргу. Тобто це зашкварна така посилка. По-перше, її розділили. По-друге, картки пам'яті вже заздалегідь знайомо, що це фейк і це підробка, чого AliExpress не повинен дозволяти, а він дозволяє це в категорії 3 по 2 долари, яку він сам рекламує, яку він показує на головній сторінці. І бачите, тут немає одної заглушки і немає двох кріплень. Ну, ось такі китайці. Тут у мене кнопки. Я буду переробляти комп'ютерні блоки живлення, і мені потрібні такі от кнопочки. У нас вони коштують кожна десь по 20 гривень, а це долар 79, і тут їх начебто 8 штук. Вони кольорові, начебто навіть є підсвітка, я це не можу ще стверджувати, я подивлюсь. Але коли робити блоки живлення свої власні, якраз треба вмикач. Ну, мені здається, що вони повинні підсвічуватись. Хоча, може, це і не так. Подивлюсь і потім, може, в якомусь відео я це додам. Ну, кнопки прийшли, все гарно. Вони вийшли набагато дешевше, ніж у нас продаються на радіоринку чи будь-де. Тому вони мені були потрібні. А ось це, друзі, це зашквар. І я буду виставляти скаргу. Тож я вам покажу, як перевірити ці картки. Відкриваємо. О, дуже щільно закрита. О. Так. Включаємо комп'ютер. Вставляю карточку, як бачите, 256 гігов. Чи видно вам, чи ні? Отак от. 256 гігов. Вставляємо в адаптер і перевіряємо, чи справді тут є така проблема, що вона не читається у цьому рідному адаптері. Вставляємо, дивимось. Поближче мій комп'ютер. І я вже чую, що ніякого звуку немає. <laughs> І це зашквар, друзі, це зашквар. Ось комп'ютер. А ні, бачите, SD-карта є. Так, але немає в неї оцієї шкали, скільки вона зайнята. Не буду я перевіряти судьбу. Беру інший адаптер. Беру, наприклад, самсунгівський адаптер.
Вставляю цю горе-картку в цей адаптер. Так, а ну зараз. Так, бачите? Отформатувати. Що воно нам покаже? Щось воно зовсім не хоче працювати. Давайте ще разок його виключимо. Включимо. Але воно не з'являється. Так. У мене є старенький Samsung зі смітника. Зараз спробую сюди вставити картку. Так. Друзі, не дивуйтесь, тут будуть такі гарні заставки. Коли ви викидаєте телефон на смітник, друзі, звільняйте і форматуйте і карту пам'яті, і сам телефон. Бо тут ми знайшли приватні еротичні фотки. Звісно, я вам їх показувати не буду, але якщо ви кидаєте, ви ж не думайте, що цей телефон вже все, пішов на смітник. <laughs> Його ще може хтось достати. Наприклад, такі люди, як я. Ну, подивимось, чи побачить він цю карту. Я відразу зайду у провідник. Так, і як ми бачимо, воно бачить тільки внутрішній накопичувач. Воно не бачить цю карту. Телефон карту не бачить. Комп'ютер цю карту не бачить. Взагалі якась з цією картою лажа. Так, ну і перевіряємо. У будь-який адаптер, давайте, от моя карта. Це моя карта. Дивимось. Ось, працює. Проблем нема. Ну, можна в інший навіть не пробувати. Ну, давайте от в цей адаптер. Бачите, працює. Це моя картка. А ну, давайте перевіримо оцей адаптер. Бачите, ця ж карта працює. А якщо ми в цей адаптер? О, бачите, а воно так зроблено, що ви нічого не можете зробити. І, мабуть, воно цим адаптером якось його псує. Бачите? Бо насамперед картка, вона ж то працююча. От в цих адаптерах вона працює. Бачите? Без проблем працює. В цьому адаптері вона не працює. Може, він ще робить так, що він псує ці карти. А давайте відкриємо цю карту. Одразу в робочий адаптер. Відкриваємо. Так. Так, ми беремо карту. Тільки карту. Без адаптера. Сюди кладемо адаптер. Карту в мій робочий адаптер. І вставляємо в ноутбук. І бачите, вона також, вона не форматована. Ну добре, форматувати.
Так. 250 гігабайт. Ну, добре. Почати. Ок. Бачите? Ці карти, вони, хоч у когось вони відкривались, і я. О, форматування завершено. О, друзі, дивіться, з другого разу. Бачите, 250 гігабайт. Та ви що, за 2 долари. Давайте перевіримо її в програмі. У мене тут вона якраз є поруч. H2 Test W. На жаль, вона у мене або німецькою, або росіянською. Ну, німецькою не розумію, тому, друзі, вибачайте. Вже яка є програма. Так, вибираємо. Так, оцей диск. І робимо запис та перевірка. Ну, добре. Воно буде займати дуже багато часу, тому я ставлю на паузу і відразу вже відкриваю спор. Відразу по всім цим товарам, друзі, бачите, яка зашкварна у мене посилочка вийшла. Все зараз піде під ніж. Мабуть, сьогодні я вже не буду виставляти, хотів сьогодні це відео виставити. Але хочу дочекатися рішення AliExpress, щоб вам вже його показати. Чи вдалося мені це зробити, повернути гроші, чи не вдалося. Так, друзі, я заповнив цей диспут. Дивіться. Я вибрав, що якісь є пошкодження, параметри продукту не відповідають опису. Хочу $1.50 додому. Тут написано метод повернення, drop-off, тобто треба його принести на пошту. Але я згадав, що коли ви відсилаєте цей запит, то потім, коли AliExpress дуже швидко його вирішує, то він каже, не треба нам цей продукт, не треба його висилати. Але в деяких випадках він може до вас звернутися, щоб ви його таки повернули. Так, і ось я підгрузив сюди фотку, є відео розпаковки. Я роблю Submit. Так. Ок. І дивимось. Інколи, бачите, AliExpress вступив в процес. І треба якийсь час почекати, і вже, бачите, він не буде розглядати. І у мене буквально там, ну, через декілька годин, ну, може на наступний день, вже буде завершено і мені гроші повернуться. Ха, друзі, дивіться, вже я зайшов, дивіться, я зайшов в історію. Так, от я тільки но зробив. Ви можете побачити по годинам, які були. Я заходжу в деталі, де вони тут деталі? А, View History, дивіться. Я тільки но заходжу сюди, і вже запит надіслано, ви надіслали новий запит, узгоджено рішення, відшкодування. Все, $1.50, запит завершено.
Все, автоматично. Вже все, мені гроші прийдуть. Тобто воно навіть не розглядало. Я написав, що воно не співпадає, вони навіть не роздивлялись і не дивились. Все, запит завершено. Друзі, щоб не витрачати час, я вирішив взяти чиюсь там фотку. Трошки там підкоригував, там кольорів додав, щоб вона трошки якось відрізнялась. І буду вже робити скаргу. От, відшкодження повернення. Тут я зроблю $1.50. Я вважаю, що якщо не вся сума, то воно автоматично закриває це все. А якщо ні, то може якийсь час бути. То я на карту, яка хоч трошки якось відобразилась, я на неї зроблю $1.50 відшкодування, а на іншу карту повне відшкодування, бо вона ніяк не відображається. Тож робимо так, товар несправний або не працює. Так, ну, товар не збігається з описом. Розмір не відповідає опису. Так. Тут також спосіб повернення товару до пункту прийому. Ігноруємо цей напис. Я в англійській не дуже так гарно, але ж трошки щось пам'ятаю. Так, завантажуємо. Ось була така. Я зробив таку. Тут, ну, тут такі наявні оці от були вже визначені. Я отак от зробив. І чужу якусь фоточку підгрузив. Надіслати. Так, сума, що підлягає. $1.50. Нагадую, що я купив це все за $1.79. Ну, тобто 20 центів буде картка, яка 29 гігабайт. Та, що хоч якось щось показує. Так. Ну ось, куди тут пикнути? $1.50. Надіслати. Запит на повернення коштів надіслано. І відразу дивимось, друзі. Так. Натискаємо «Переглянути історію». І що ми бачимо, друзі? І ми бачимо, запит завершено. Узгоджене рішення. Відшкодування $1.50. Все робиться автоматично. Я не знаю, чому ви кажете, що воно у вас не працює. Бачите, у мене працює. А на іншу картку трошки ми позаморачуємось, то я надішлю відео, де вона у мене в ноутбуці ніяк не з'являється. І поверну всі 2 долари. От буде цікаво, а якщо я <laughs> вкажу $1.70 замість $1.79, може воно також запит завершить автоматично? Ну ось, друзі, бачите, яка зашкварна вийшла у мене розпаковочка. Окрім оцих от вимикачів, То все пішло у мене під диспут. І бачите, він відразу закривається. Тому не дивіться на той напис, що треба до пошти віднести. Взуваємо китайців, щоб вони не отримували жодного прибутку, бо ці гади допомагають русні. Тому, якщо є змога, наказуємо. Ну, оця от картка, вона зараз у мене перевіряється, покаже, мабуть, 29 гігов. Я її отримав за 10 гривень. Бачите, я відшкодував собі долар 50. Миттєво, миттєво. 32 гіга за 10 гривень нормально. На жаль, оця карта, може, якось вона ще запрацює, то я зараз буду пробувати. І потім, якщо що, також виставлю скаргу на долар 50. Тож, друзі, якщо вам сподобалася розпаковочка, то підписуємось, ставимо вподобаєчку. Ще йде одна зашкварна, я вже знаю. Тому будемо дивитись, як воно вишкодовується. Всім гарного дня, до зустрічі, па-па!